Всім хай, і це вже шоста фінальна серія про кар'єру Златана Ібрагімовича тренером Ман Сіті. Як ви знаєте, нам залишилось перемогти тільки Лігу Чемпіонів. І я проматував багато сезонів, але ніде я не міг виграти Лігу Чемпіонів. Тобто, якщо ви бачите це відео, воно особливе. Подивіться на наш склад. Він досить непоганий. Маємо Ліволанта і Лопес Галачі. Мбаппе, Де Йонг, Де Лігт, Доннарумма. Але у нас слабкий другий воротар. І на всяк випадок треба мати ще одного доброго ЦЗшника, бо Лапорт — це не діло. Я трохи поміняв нашу схему. Холланд не дуже радий у нашому клубі, тому думаю, його можна продати. Покупаємо топового вісімдесят дев'ятого воротаря з Барселони. Я хочу пошукати ще деяких непоганих гравців. Сподіваюсь, я їх знайду. Треба знайти якогось нападника замість Холланда і когось на лівий фланг півзахисту. Я купив Дехма. Опа, почекайте, вільний агент. Який у нього рейтинг? дев'яносто другий рейтинг, ви чо? дев'яносто другий рейтинг, це капець. Але він вільний агент. А можеш підписувати вільних агентів чи ні? Підпишу. І відразу ж підпишу його. Навіщо я брав Дехма, я не знаю. Віддам його в оренду. Подивіться, кого я знайшов з Барселони. вісімдесят восьмий рейтинг, це дуже непогано. Конате скоро почне старіти, а цьому тільки двадцять сім років. Опа, ось і Реал Мадрид хоче купити нашого Ерлінга Холланда. Я його все ж таки продам. Я б купив би Камавінгу, але Златан Ібрагімович не грав у Реал Мадриді. Подивіться на наш склад. Ми знайшли заміну Холланду. Джонс. Так, він не дев'яностого рейтингу, але він все ж таки молодий. Має вісімдесят шостий рейтинг. Стоп, почекайте, ми що у Лігі Європи? Це як так? Борнмут. Ні, ну ми маємо перемогти. Що таке? Звільнили. А за що? Ну, так, Ліга Європи, ну так, дев'яте місце в АПЛ, але... Але ж, я розумію, ми вийшли у фінал Ліги Європи. Чому мене звільняти у такий момент? Підписую контракт з Астон Віллою і давайте подивимось на результати Ман Сіті і Астон Вілли у цьому сезоні. І так, в АПЛ Астон Вілла дев'ятнадцяте місце, це погано.
А Ман Сіті сьомі. Ну, зрозуміло, чому мене звільнили. Що у Емірейтс Капі? Де Ман Сіті? Де Ман Сіті? Від Норвічу два один у п'ятому турі. Що у Карабао Кап? Е, а де Ман Сіті? Третій тур? Ви чо? Де? Лідс Юнайтед! три нуль від Лідс Юнайтед. Ну як так? А Ліга Чемпіонів? Ліга Чемпіонів без нас. Бо я бачив, що ми були Ліга Європи. Де наша група? Третє місце у групі. У такій групі окей, якщо б це була б група смерті. Але Р Б Лейпціг, Марсель, Спартак Москов і Манчестер Сіті. Ну як? Манчестер Сіті точно фаворит групи. А ми треті. Ну, ну як так? Що там у ЛЄ? І ми у фіналі. Ми перемогли. У полуфіналі проти Борнмуту. Чому мене звільнили? Чому? Не можна було вже звільнити десь у половині, десь узимку. Я промотав деякий час, і ось що ми бачимо. Ми програли Вольфсбургу три нуль. Ну якщо вже Ліга Європи, то треба її перемагати, а не займати друге місце. Ну, це якось дуже позорно. На цьому в мене все. Не забувайте про підписку, лайк. Також я почав TikTok, Ксай або Левшин Table Tennis. Підпишіться на цей канал теж. Всім пока.